Друзі, всім привіт.
Привітулі.
Зайшли в магазин Пепку. Коротше, хочемо же ж все-таки прикрасити нашу квартиру.
Хоч трошки так.
І хоч трошки, да, шукаємо, що його купити. А ну, тримай. Ось знайшли такі гірлянди, ми вже колись купували.
Тримаю.
Сльоза називається. Дивіться, 10 метрів, 10 злотих. Це 100 гривень. За 10 метрів вони на батарейках. Можна зробити, щоб вони були від павербанка, кстати.
О, ти колись робив.
Я колись робив, да. Ну ми будемо від батарейок, батарейку надовго хватає.
Ну, ми не будемо.
Це чисто беремо на вікна.
Да.
Бо до кожного вікна теж, як то кажуть, переноску не протягнеш.
Да.
Ну, це скільки треба переносок.
Тільки у дітей у нас розетка близенько і на кухні.
І на кухні, да. Ну, беремо, в общем, у нас 4. Одна дома є, 3 взяли. І зараз ще будемо шукати інші. Тут, звісно, багато всього різного, гарного. <clears throat> Да.
Новорічного. Таке красиве.
Дуже багато всього.
Це свічки, напевно.
Да. Ось мені подобаються такі штуки, друзі. Опа, краса. Да?
Ага. Релакс.
Я би хотів би, чесно, щоб у нас вдома була така лампа воскова.
У нас колись була.
Це така класна вещь.
Воно як ночник, і.
Можете, кстати, написати в коментах, у кого є така лампа. Да?
Я ще гляну все.
Сейчас, подожди, тут есть все тоже такі гірлянди.
А, такі візьмемо дітям.
Дивись. Це теж на батарейках.
А, да?
Це можна вокруг люстри намотати.
12 злотих.
Ну, це можна прям на люстру намотати.
Давай такі візьмемо.
Тоже на батарейках.
Ну, батарейок треба буде багато.
Да, багато.
Ну, хлопцям давай таку візьмемо. Ось є великі, диви, шари.
Угу. Да, це теж батарейки йдуть.
Чи менші візьмемо?
Та ну я не знаю, менші, мабуть.
Менші. А які?
Отакі світлі. Мені більш нравляться світлі.
Ну, хлопцям розові ж не повішаєш.
Аня, це свято. Це ж не то, що там.
Да?
Ти ж не на хлопців будеш вішати.
А це що?
Це теж якісь.
Ти ж не на хлопців будеш вішати.
Теж 10 злотих, теж якісь. Чуєш, космонавтики якісь.
Ось що. Ракета.
Ракети, да, космонавтики.
Ось ангели.
Прикольно. Тут дві батарейки.
А, ні, це не ангели, це ракети.
Давай отакі візьмемо на люстри чи де, теж по 10 злотих вона.
Та ми купили Амірі куртку за 15 злотих. Люди казали: о, 15 злотих.
Вона коштувала 50,
Да, а потім скинули до 15. Зараз така є за 17. І теж вона коштувала 55.
55, потім 35 і зараз 17.
Вона на Аміру величенька. Я Тьомі кажу, давай візьмемо. Ну, прям, зараз прям величенька. До кінця зими за 17 злотих.
Ти думаєш, вона так виросте? До кінця зими?
Да. Да.
Та ну, Ань.
Тьом, це на 92 сантиметри.
Ну вона тепла прям.
Давай візьмемо її.
Давай. 17 злотих. Це 170 гривень, друзі.
Ось така. І тепла, вон, бачите, така прям.
Так що ми теж беремо не. Це останній, знаєте, як останній розмір, така у них розпродажа.
Угу. Кстати, все тоже така ж сама.
25. Ну це хлопчача більш така.
Да. Да.
І теж 92.
Де, а комбезик усе он.
Ну він малий навіть.
Усьо. Да, це вже мале.
Вже мале.
Дивіться, які ще є гірлянди, друзі. Бачите, такі будиночки, це вже ми далі по магазину <laughs> прогулялися, коротше.
Будиночки такі. Таке все гарне, знаєте.
Да, є червоні, є білі.
Ось такі.
Но я думаю, брати червоні.
На підвіконня так поставить, і воно буде.
Да. Тоже від батарейок. Получается, тут дві батарейки. Отакі вони.
Угу.
Получается, це 20 злотих стоїть.
Диви, які.
Сосулечки тоже.
Сашулечки.
Ну, бачиш, раніше було багато гірлянд, які від розетки.
15.
Зараз все, да.
Зараз нема, все від батарейки нічого.
Короче, зайшли в Бідронку, ребят. Реально зайшли, щоб подивитися теж гірлянди, може, якась ялиночка є. Ось все. Ви бачили?
Гірлянда наша.
Короче, купили <laughs> дві упаковки дитячого харчування. Ну, бо знижка була.
Бо по акції. Да.
Уже Сергіївна надумала готувати пюрешку і взяли усе риба по знижці. За 50 злотих ось два пакета. Я не знаю, що це за риба.
Морщук. Нам колись писали.
Марщук? Марщук?
Ну, написано Морщук, ну нам писали колись, що це за риба.
Да?
Я забулась.
Ну, короче, сьогодні будемо смажити в прямому ефірі в ТикТокі, ребят. І пюрешку готувати. Оце так купили гірлянду. Ви поняли? Гірлянду чи игрушки? Ну, нема.
А нема зеленої оцю? Такої не бачиш?
Кстати, оце треба взяти, Ань.
Зачем?
Ну як, ну хату прикрасить.
Чого?
Вокруг кнопки Ютуба, ну, то есть, именно отаке, щоб воно було видно, що це прикраса в хаті. Вона стіни і так світлі. Короче, ялинок тут нема, треба їхати. Як цей магазин називається, ти казала, Ань? Тобі писали за нього. Китайські товари.
Акціон чи якась так.
Актіон, да, друзі, поїдемо в Актіон. Сьогодні вже не поїдемо. Кстати, диви, зірочка все теж на батарейках. Ну, все на батарейках. Може, накупили вже гірлянд на 17 батарейок.
Диви, яка гарна. Оце я хочу так.
О, це класний колір.
Я хочу, знаєш, що зробити?
Що?
Віночок на двері.
А, я думав, мені на TikTok.
Диви, яка гарненька, да? Ця взагалі гарненька.
Да, пару штук бери, Сергіївна.
Так таких більш немає.
Разных. І червону бери там.
Є ще, диви. Ось Аня тут.
Давай, давай.
Червону теж брати?
Да. Були тут гноми такі великі, зараз нема.
Да, цього не було.
А?
Цього не було тільки що.
Цей був, да?
Проходили.
А, знаєш, виставили.
І оленя не було, це виставили.
Понесло Анну Сергіївну. І гномів понабирала. Ой. А. Окей.
Заплати, потім будеш підказувати.
Понятно, я понял. Короче, набрала.
Блін.
Закрой свій рот, давай пробивай.
Тьома забрав раніше, чим ми заплатили. Чуєш?
Все. Аня щаслива. Там око є? Да, є око.
Короче, дома все покажем, ребята. Якщо... О, все хороша девочка.
Хороша девочка.
Хороша девочка.
Хоч хтось тут буде хороша девочка.
Ой, боже, зашли за гірляндами.
Все.
Та закрий ти свій рот, я тобі говорю.
Каже, забирай быстрее, тікай. Вона каже тобі. Я вспотіла.
Чуєш, на улице, короче, холодно, в магазине жара. Короче, понабирали, ребята. Всякої всячини.
Знаєте що? Бо 2 плюс 2. Я підійшла, питаю, кажу, якщо взяти отак два гнома, буде два в подарунок?
І оце 2 плюс 2 було.
Він каже, да.
А було?
Да. У нас а знижка, ми скупились на 475, і плюс було б 125 злотих, у нас знижка була на цьому всьому.
Чуєш, ну це ми на 400 злотих скупились. Угу.
125 злотих.
125.
Да, ми зекономили, типа.
Чуєш, а тут можна знайти, даже може хтось акумулятори викинув. Тут, кстати, люди приносять батарейки.
Та ні. Да, я знаю.
В смітник ніхто не викидає, друзі.
Да.
Кришки з напоїв різних пластикові збирають.
Угу.
І отак збирають
Батарейки.
батарейки. Ось може і акумулятор собі.
Та Тьома, ну вони ж теж не дурні, викидувати акумулятор.
Да? Може переберемо? Блін, ну жара, я в шокі.
Жарко, зараз на вулицю на холод.
Ще й сумка поламалася. Сумка поламалася.
Така важка була, багато грошей було.
Я завонявся страшне.
Фу, Тьома.
Ой.
Коротше, він йшов і у нього відпала сумка.
Чуть не потерялася.
Загубив. Да, бо зламав, перетерлось там щось. Фу, ну що, топаємо.
Поїхали.
Поїхали, пішли, поїхали.
Пішли.
Наша підписниця Анастасія прислала нам посилочку. Сказала, що це для Амірки. Це для Амірки, але вона каже, можливо, щось буде маленьке, то каже, там уже розберетесь, а може щось і підійде.
Дякую, Анастасія.
Так що дякуємо велике. Тут же можна не розв'язувати, да? Я порвала вже все.
Порізала.
Порізала, да, вибачаюсь. Так, шкарпетки точно малі будуть. А вона написала, каже, можете Насті відправити. Вона ж бачила, що ми Насті збирали посилку.
А. Ага.
Моїй племінниці. Каже, що не підійде. Вау! О, боже, яка краса!
Супер.
Боже, яка краса!
Ну на Амірку маловато.
На Мірку вже мале буде.
Да.
9-12 місяців. А вона у нас ще...
Ну ми знайдемо, може тут комусь віддамо.
Да.
Ми знайдемо кому віддати.
Так, ось така краса.
Ага, супер.
І це маленьке буде. Тут багато-багато всього. Знаєш, мабуть, як і ми іноді купували, а воно не зносили. Не зносили.
Ну воно як новеньке все.
Да, я ж кажу, що не зносили. О, боже мой.
<laughs> І клас.
А це вона така, як укорочена, чуєш, модна така.
Да?
Угу. Укорочена, це так зроблено спеціально така.
Ага.
Так, оці підійдуть, напевно, джинсики зараз.
Угу.
Де?
Такі класні вообще, модняві прям.
Угу. Це ще, може, і підійде.
Супер.
Так, це щось таке малюпухоньке. Ось о, костюмчики різні. Бодіки. Це футболочки теж підійдуть ось. Футболочки підійдуть, і лосінчики ще підійдуть.
Та ні, малі будуть.
Да, малі будуть, ти правильно кажеш.
Сергіївна.
<laughs> Теж хочеться. Ну, малі, да, шорти теж будуть малі. Це вже все мале на нас.
То яка міра їсть. <laughs>
Ось ось, краса. О, це підійде.
Ух ти, оце іменно модниця, да.
Оце підійде на нашу модницю. На нашу модницю. Вона казала, що щось підійде. Ось, о, диви.
Угу, супер.
Це теж підійде. Ще тут рукавчик три чверті.
Да. Угу. І якраз пузіка влізе.
Ось, да, оцей костюм.
А штанці нормально?
Штанці теж влізе.
Та малі, Аня.
Повинна.
Ні, малі, малі, я бачу.
80 сантиметрів. Нормально, піде ще. Вона у нас 74. Хоча я куртку взяла на 92 з нашим пузом. Що, розв'язувати чи розрізати? Розв'язала вже. Так, що тут? Ну, оце точно підійде. Це вже на вирост, знаєте, як кажуть.
Ух ти. Ага.
<laughs> Резиночки для волосся.
Резиночки такі жовто-блакитні. Супер. А ну, відкрий.
Гарнесенькі. Давай.
Клас.
Резиночки підійдуть.
Угу. Все, дивіться, друзі, який клас. Гарні дуже, да?
Вже можеш зав'язати, там три волосинки є, такі що можна зв'язати в купу, чуєте?
Угу.
Ну, вона не дається, воно сразу так махає.
Да.
Так, носочки, шкарпеточки. Так.
А, це, да.
Оце підійде.
То, що, ну, потім уже, да.
Гарненько. Я потім переберу, да. Що?
Шорти, кстати, ці підійдуть.
Шорти, да, на нашу жопку.
Ну, хоча на весну чи на літо вже буде маленьке.
Ну да, щас, якщо без памперсу 12-18 місяців. Якщо без памперсу, то ще натягнути можна. Так, це таке ковдра така.
Прикольно.
Ковдрочка. Ковдрочка. Так, тут що? Вау!
Супер.
Оце це ще підійде.
Да.
Головне, щоб животик вліз наш. Так, це маленька вже буде. Що тут у нас? О! Ти ж вони укорочені, бач, всі якісь.
Да.
Вони такі модні прям. 12-18, це підійде на нас, вже можна надівати. Так, що тут, що тут? Це маленька буде.
Ну, у нас є кому віддати.
Да, вона так і написала, що щось буде маленьке, то віддасте.
Да.
Це підійде ще.
Угу. Супер, ти що?
Гля, яка.
Яка краса.
Оце щас можна, ну це може навіть величеньке буде, а може і нормально.
Да.
Штани будуть довгуваті.
Супер. Цей класний костюмчик вообще зараз якраз.
Да. Так що дякуємо велике. Так, тут щось ще, підождіть, підождіть. Ой, Боже.
Купальничок.
Купальник.
<laughs> Ага.
Гарненький, ще ніхто й не носив.
Да, з бірочкою.
З бірочкою. О, проснулась наша принцеса.
О, красуня прокинулась.
От на літо це якраз їй буде на море, буде така модна русалка.
Да, дякую вам велике.
Дякую велике, Анастасія, за такий подаруночок. Аміра теж каже вам дякую.
Да. А зараз ми все це покажемо, то, що ми купляли, і будемо прикрашати. Привіт!
Ти виспалась?
Що, мультик? Мультик хоч?
Мотик, мотик.
Мультик хоче, да, Амірка?
А мама тебе платтячко попрасувала, зараз будеш надівати плаття. Да? Надінеш платтячко?
Зараз подивимося її реакцію на гномів, яких ми купили.
Да.
Ну, гномів оці, як вони, різдвяні оці, да.
Да. Гном якийсь всякий. Да.
Приколіхи.
Да.
Да? Будемо дивитися, Амір?
Будем. Да.
Да. Опа, выход Аміркін.
Ми ж будемо зараз украшати на Новий рік все, на Різдво.
Да. А ну дивись в дзеркало на себе.
А ну йди сюди, да, візьми це.
Іди. Давай, давай. Ой, дякую.
Аміра, йдемо подивимося.
Дивись.
Вау!
І сразу знімай, ти поняла?
Яка краса!
Ух ти!
Яка краса!
Гарненько. Ух ти! Ну що, пішли глянемо, які гірлянди ми купили.
Не знімай! Так. Пішли, пішли, Амірка, пішли, подивимось.
Да? І гірлянди купили. Ні, одразу зараз подивимося. Давайте подивимося на реакцію.
Давай. Ставить на стол її.
Да, так як завжди.
Аміра, дивись, що у нас тут.
Амірка, дивись.
Назар, виключи в коридорі світло.
Дивіться, друзі, купили такого гнома. Ух ти! Ух ти!
Вау! Це твій друг?
Так, це дожик купили.
А він що робить? О, він більше робить.
Та ти шо? Ух ти!
Маленький.
Ти!
Багато дощику такого купили. Сніжиночки такі купили.
На, Аміра, потримай.
Ану, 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 а ця робиться більше?
Ні, це.
Аміра, диви, яка ж.
Ану, тягни її.
Та ні, бо ви зараз зламаєте.
Ні, ні. Амірка, дивись.
Ух ти!
На куклу.
Ляля, диви яка.
Ляля яка.
Теж плаття, як ти, бач? Да, дощик просто.
Ану, Амірка, дивись.
А ну давай. О!
Дивись, кого ми тобі купили.
Цей теж піднімає ножку.
Да?
Ану, тягни його вверх.
Ні, це ні.
Це ні. Ні, піднімай.
Да, за голову тягни його.
Ні. Та ні, Тьома, то штани
Ні?
Ні,
Да.
піднімає він.
штани.
Амірка. Ух ти, дядя який. Гномік, дядя гномік.
Отак можна.
Смотри, Амірка, де який олень?
Може хтось чуєш?
І такий гарненький теж.
А ось все, диви, Амірка. Ух ти!
Ух ти!
На. <laughs> Я не можу. Чуєш, ну це вона зараз знайомиться з ними. Зараз ми це все розставимо по хаті.
Вона буде кричати: дай! Дай!
Да, та вона їх буде зараз ламати і кусати.
Дай!
Так, ну і купили, це ми вже все От, ну це такі прикраси різні купили.
Да, різні.
Ось.
Давай, Марік, ти, може, подоставай, що ти там прикрашаєш себе, ти ж не ялинка.
А вже все.
Да?
Да. А що ми купили, друзі, усе. Бачите, що ми купили. Це так.
Найголовніше, да.
Да. Це Аня дуже хотіла. Може, ялинку ще купимо. А, маленька ялинка є, да, Назар, же ж у тебе в кімнаті?
Да.
І що? І тут багато-багато ми купили гірлянд.
Давай це трошки в сторону.
Давай отак, да, Аміра. На, куколку, тримай.
Ля-ля.
Ось все. Ось все, хлопці, це вам в спальню будуть. Різні, різні купили. Це кольорові, да.
Різнокольорові.
Це такі сльозки купили, як у нас тут є.
Кольорові.
Мама.
Дивись, накупили. Це вже свято-свято зробимо.
Да.
Зараз все прикрасим.
Да. Отакі купили, бачите?
Домик є.
Оце будиночки ми.
Ось все теж ще одна така упаковочка вам в кімнату.
А, давай бери.
Оце вам в кімнату такі кольорові.
Ой.
Це прикольно.
Ну і батареї купили.
Щоб вистачило всім батарейок.
Потім з'їздимо ще в Ашан, може якусь ялиночку невеличку купимо. В цьому році
Угу.
Ну таку, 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 таку.
ми не потягнемо на велику. Просто, щоб в кожній кімнаті була маленька, типу як ото ми покупали, може трішки більше.
Да.
На кухні, щоб була маленька.
Ага.
Ну, якось так, друзі. Зараз будемо прикрашати все.
Вирішувати, де що буде стоять, кому що перепаде. <laughs>
Ну да, щось на кухні поставимо, на підвіконник. Я думаю, на підвіконник їх ставить.
Да.
Да?
Да.
Опа.
О.
Це можна під кнопкою Ютуба поставити.
А вона забере, вона буде тягати його.
В коридорі. Та хай тягає, дитина хай грає. Ну, це буде її лучший кент.
А Міра не розуміє, що за двіжуха, да? Дай, уже дай, каже, дай.
Дай.
Вже дай. А ну давай світло вимкнемо, да?
Аміра, дивись. А ну.
А ну.
Ой, диви.
Вау! Дай.
Вау!
Скажи, дай.
Прикольно, да, гірлянда така?
Да. Клас!
Сейчас десь будемо вішати їх.
Ух.
Які класні.
У вас хоч настрій є, хлопці?
Да?
Вже є.
Да?
Вже є. Вона така коротесенька, малесенька.
Я ж казав, що це на люстру.
Да?
Ну.
Дай.
Можна буде прямо так зачепити, щоб вона просто звисала якось. Або десь просто її причепити.
Так, можна.
Сейчас, да, сейчас причепим, да?
Супер. А ну.
Каже, дивіться.
Так, дивіться, друзі, як вона світиться. Ну, супер, да? Скільки вона коштувала? 10 злотих чи 7 чи 8?
А там є ціна. Там є ціна, не пам'ятаю. Трошки перекрутилася.
Оп, оп.
Ой, які класні.
Це десь теж на кухню буде, да?
Виключаємо.
А ну, вимикайте.
Ану, виключай. Вау, це таке, да, маленьке.
Класно?
Були білі ще.
А ну, прикрийте двері, щоб було видно. Де це таке?
Да, да, сразу дай.
Вау!
Дай. А щоб вони стояли.
А ту включи назад, бо дуже темно.
Оцю, да.
Зараз.
Ага.
Не тут.
Да.
Включайте все. Давайте, щоб світло було.
Да. Ой, тільки не порви, Аміра, раніше часу. Довольна така, чуєш, це буде тільки, я ж кажу, тільки й буде. Дай, дай, дай.
Коротше, треба нам визначити, де що буде.
Да.
Де що буде.
Зараз розвісимо все.
І, да, і будемо просто порозвішуємо, та і все. В общем, друзі, в цій кімнаті особливо ми нічого не прикрашали. Чисто отак сльоза. Ай! А ну, вимикай світло.
Вимикаю.
Чисто отаку сльозу. Ну тут ми, як то кажуть, працюємо. Тут монтаж в цій кімнаті, і Аня тут іноді щось шиє.
Так. Да.
Так що тут нічого такого гарного не буде. Тут оці дощики.
Коридор.
Да, бачите?
Давай свет вимкну.
Подожди, ну я ж показую дощики.
А, ну да.
Тут дощик такий, бачите, яка краса.
Ну це
Ми не додумались, де їх, да, причепить.
да. Ні, ну це класно.
Ну свята закінчаться, дощик приберемо, а гірлянди будуть як уже тут завжди.
Да.
Так, отак. Бачите?
О, це на двері закрить.
Ага.
Ваші.
Ні, та воно і так видно, да, дуже гарно, да.
Да? Видно? Добре.
Так, ідемо до хлопців в спальню.
А підожди, я ж хотіла ще, щоб ти звернув увагу, Наталя нам присилала наклеїчки такі.
А, да, Наталя ось присилала, бачите, це на скло вони такі клейонки.
Не наклейки, а да, целофанки.
Вони з клейоночки потім легко знімаються після свята.
<laughs> Класно, да?
Да, я не знаю, чи воно видно, чи не видно, але якось так. Гарно, звісно.
Видно.
Так, ідемо в спальню до хлопців.
До хлопців.
І виключаю.
Вимикаємо світло, зачиняємо двері.
Давай, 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 давай.
Ось оці гірляндочки космонавтики такі. І теж сльоза. І, кстати, цю сльозу ми обмотали і вокруг маленької ялиночки. Якось так у хлопців. Ну, непогано.
Да, хлопцям подобається.
Нічого лишнього, як то кажуть.
Да.
Да?
Да.
Ну, може, ще якусь гірлянду там причепимо. Да-да-да-да-да. Давай, ой, дякую.
Хлопці, до речі, вибрали мішку собі. Із чотирьох іграшок хлопці вибрали мішку.
Ага. Да, ось такий він тут. Стоїть біля ялинки, сумний.
<laughs> Охороняє.
Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ну, йдемо
Аміркіна.
До Амірки в кімнату. Тут теж, як то кажуть, нічого лишнього. Да?
Да, давай вимкну.
Подожди, подожди, це як її? Фея чи хто вона?
Да, вимкни.
Ну, типа фея, да? Може, це тетя Наташа, да?
Це фі.
Наташа, давай її назовемо Наташа. Наташа із Праги.
Давай.
А ну, вимикайте.
О, все.
Опа.
Вимикаю, зараз я прикрию двері.
Ну, ось так буде, друзі.
Теж так. Ну дивіться, як гарно.
Ну, нічого лишнього, як то кажуть, бо, чесно, оцей дощик, це таке воно все вже заїждження.
Так. Да.
А гірлянда, вона може, знаєш, цілий рік бути.
Нам даже... Так. Нам навіть перепала маленька ялинка.
Да, це ж Назар приніс зі школи.
Да.
Так, ну і йдемо в Святої Святих, це наша кухня.
Святої святих.
Це наша кухня, ребят. На кухні должно бути саме красиво, саме гарно, бо наша матуся на кухні проводить більш всього часу.
Так.
Опа, давай, вимикаємо. Вау!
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 Да? Супер!
Класно, да.
Так.
Супер, бачите це? Тут у нас така гірлянда. Тоже сльоза і ось оці будиночки такі.
Да.
Ні, ну прикольно, да, хлопці?
Так.
Так, включайте світло.
Дуже прикольно.
Получається, саме гарно це у вас і на кухні, хлопці, да?
І на кухні, да.
Угу.
І все дві оці іграшки, і все.
І ще мишка наша.
Мишка теж тут наружка.
<laughs>
Все, в принципі, якось так у нас по-святковому.
Клас. Ну, знаєте, гірлянди розвісили, там все попричіпляли, і я навіть трошки настрій піднявся. Навіть Тьома заспівав. Jingle bell, jingle да.
А, да, коли чіпляли, да. Бо хлопці співали, і я теж почав співати.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Так що, друзі, всім гарного настрою, хай Бог береже всіх.
Да.
Я не знаю.
Хай ці гірлянди вам теж настрій трошки піднімуть.
Да. Так, що йдемо далі? Зубик ріже, да, ріжеться зубчик. Блогерша, що таке? На сало, на, ану, ану, на.
Цибулю дай їй.
Салко будеш? Ану. Ану, на. Бачиш, що сало робить з людьми? М? М? Ткаченко. Ткаченко. Вот так надо їсти. Амірка.
Та скажи, конечно, стільки зубів. У мене, скажи, стільки ще немає, щоб так їсти.
Давай фиолетовую. М?
Добре?
Замечательно.
Будемо зараз обідати.
Да, підрізали.
Тьома порізав сало, цибулю.
Чи ж обід, а на вулиці темно.
Ну так а що?
Темно. Повиключали гірлянди. Чого повиключали?
Ну, а що ми в темряві будемо їсти? Щас поїмо та ввімкнемо.
Відкусила.
Так а що? Дай ще скажи. Ще. Кажи, ще дай.
Ні, вона хоче цибулькою закусити.
Дай. Ти пузо своє бачила там в дзеркалі, подивися вже, нема куди.
Ням-ням. А ти плакала, доня. А ти плакала. З батя не пропадеш.
Яке пузо, диви, диви. Я не можу.
Кстати, надо показать игрушку, пані Беня подарила нам.
На день народження Амірки.
А ну, ты можешь этот принести, кстати, сюда. Опа. Оп. А ну, давай мені. Це ж ми хотіли все, щоб Амірка сама подивилася. А ну, Амірка.
А ну, доставай, Амір.
Витягай, що там? А ну, витягай, витягай.
Доставай.
Витягай, давай, за вушко тягни. О, хто тут, смотри? Хто тут? О, ух ти!
Ой.
Ух ти! На, Мішку. Міша хорошенький, да? Гарненький, пані Беня подарила.
Сало давай.
Сало, сало.
Сало давай.
Бачите, друзі?
Мішка.
Міша. А.
Дай.
Да.
Дай. Дякуємо за подаруночок.
Да.